Поїхали.
Доброго ранку. Я зараз перебуваю біля Верховної Ради на вулиці. Тут відбувається відразу кілька мітингів. Люди вимагають своє. Зокрема, от за моєю спиною група молодих активістів вимагають ухвалення закону нуль дев'ять сорок сім. Це так званий розширений доступ до публічної інформації. Нагадаю, що раніше його зареєструвала опозиція, і типу, і, але він попереднього, за попередньої влади ніяк не міг набрати кількості, ніяк не міг потрапити в сесійну залу для голосування. Він десь постійно зникав. І неодноразово активісти проводили пікетування, і опозиція пояснювала тоді, що це злочинна влада не хоче ставити його на голосування. Утім, ось прийшла нова влада, і а, знову цей закон з'явився напередодні вчора в парламенті нуль дев'ять сорок сім. Я розповідаю коротко цю історію закону про доступ, розширений доступ до публічної інформації. І виявилося, що Володимир Ар'єв, депутат, попросив поставити цей законопроект на сигнальне голосування, після чого виявилося, що недостатньо голосів він набирає у сесійній залі. І депутати вирішили його перенести. І ось активісти, щоб сьогодні, а, давайте дізнаємося, що вони хочуть, хочуть з'ясувати. Добрий день.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Ми громадські активісти, журналісти, експерти, просто громадяни.
Що ви вимагаєте, розкажіть.
Вимагаємо, зрештою, від Верховної Ради прийняти законопроект нуль дев'ять сорок сім, вкотре він сьогодні на порядку денному, який був проголосований у першому читанні ще до парламентських виборів останніх, у вересні дві тисячі дванадцятого року. Що він дає? Він не дозволить владі прикриватися конфіденційною інформацією, персональними даними для того, щоб закрити доступ до публічної інформації. Не дозволить прикриватися службовою інформацією. Не дозволить прикриватися надмірно і де завгодно державною таємницею для того, щоб закрити доступ.
Так. Добре, а ви чому тут? Представтесь, будь ласка.
Цей законопроект передбачає посилення адміністративної відповідальності за ненадання інформації, яку запитують журналісти. Ми регулярно запитуємо у Верховної Ради декларації народних депутатів і регулярно від апарату Верховної Ради отримуємо відмови. Ми вважаємо, що за такі відмови апарат Верховної Ради має нести відповідальність. Цей закон передбачає і посилює цю відповідальність. Саме тому він має бути ухвалений Верховною Радою в найближчі часи, допоки депутати не почали подавати декларації за дві тисячі тринадцятий рік.
Дякую. Скажіть, чому ви тут?
Знаєте, цей закон – це така своєрідна дворічна епопея, напевно, це як майдан для журналістів, тому що два роки ми вже вимагаємо узгодити закон про доступ із різними іншими законами, які якби передбачають можливість ухвалювати, можливість надавати інформацію, але нікого до цього не зобов'язують. Зокрема, зокрема, є проблеми з державною таємницею, проблеми з персональними даними, наприклад, коли ми хочемо отримати декларації чиновника або е, його, е, або якісь відомості з генерального плану міста. І е, цей закон, він, по-перше, узгоджує ці всі речі е, між собою і дозволяє отримувати повний доступ до інформації. По-друге, це адміністративна відповідальність за ненадання інформації.
Дякую. Активісти тримають плакат «Припиніть саботаж законопроекту нуль дев'ять сорок сім». Добро, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви тримаєте плакат «Вимагаємо доступ до правди».
Так. Власне, ми вимагаємо вже два роки ухвалення цього законопроекту і бачимо відкритий саботаж зі сторони як старої влади, так тепер вже нової. І ми прийшли нагадати депутатам, за що ми стояли на Майдані, прийшли нагадати їм вимоги громадськості. І тут ми хочемо, щоб нарешті право на доступ до інформації запрацювало на повну силу, ну, власне, завдяки цьому закону.
На вашу думку, які шанси?
Е, ну, вчора було пробне голосування, було двісті два голоси, але ми дуже сподіваємося, що під тиском громадськості, можливо, їх свідомість підвищиться і все-таки вони ухвалять цей закон.
Дякую. Зараз ми також підемо, дізнаємось, що відбувається з, е, к-, біля Верховної Ради з, з центрального входу. Щойно туди я бачив краєм ока, як пройшла група людей під прапорами. Із ось ця площа біля Верховної Ради, біля центрального входу Верховної Ради, вона просто переповнена також. Дуже багато. О, вибачте.
А мільярди не отримує держава.
Дозвольте. Ось люди тримають відміну. Відміна утилізаційного збору.
Я вам дуже вдячна за підтримку. Я бачу, що дійсно, знаєте, як так ось вийшло, що я є е, співавтором і одного законопроекту, що про скасування утилізаційного збору і про люстрацію суддів.
Депутатка Лабунська.
І я вам дуже вдячна, і я впевнена в те, що ми йдемо е, правильним шляхом. Знаєте, мій останній дзвінок вчора був пів дванадцятої ночі. Ми розшевелили таке кубло. Сьогодні будуть спроби намагатися не поставити і один законопроект, і інший. Тому я думаю, що депутати в Верховній Раді є, які будуть наполягати на розгляді цих законів. І я думаю, що ваша, ваша присутність сьогодні допоможе депутатам, які хочуть уникнути цього, все ж таки прийняти правильне рішення і згадати всі свої обіцянки, які вони давали людям на Майдані. Ну, я зараз спробую да, да, позвати ще Ляшка, але я бачу мій рідний Бердичів тут. Добрий день, бердичівляни.
Отже, біля стін Верховної Ради такі собі мітинг.
Я думаю, що депутати нас сьогодні повинні почути, а ми зробимо все для того, щоб вони були сьогодні
А, добрий день. Розкажіть, будь ласка, чому ви тут?
Ми з міста Нововолинська приїхали.
прийняті.
У нас місто взагалі воно так займається в основному, ну, продажею автотранспорту,
Дякую вам за підтримку. Я думаю, що разом ми переможемо.
Так.
транспорту, от, взагалі на всю Україну. Ну і в нас взагалі маленьке це містечко, в ньому просто закінчився автобізнес, взагалі от, більша частина людей залишилася без роботи.
Так.
От завдяки цим законам, яким бандитським законам.